Ну що ж, сезон розсади саме в розпалі, наш розсадник закінчено, те, що на цей сезон заплановано. Тому саме час підбити підсумки. Я думаю, про це все розкаже вам чоловік, тому що саме він був автором, він був спонсором, виконавцем цього всього. Які помилки ми вже побачили, які шляхи ми бачимо вирішення їх, що ми хочемо удосконалити в цьому розсаднику. Найголовніше, скільки коштувало нам це задоволення. Одним словом, про все в цьому відео. Тому не перемикайтеся. Сергій Васильович, тобі слово.
Що хочеться сказати, що тоді, коли ми починали його рахувати, починали працювати, ми не розраховували на те, що стільки фінансів і стільки часу він е, забере в нас, коли ми розпочинали це робити. І здавалося, що все є, все під рукою, і зараз раз-два, і воно буде готове. Не так швидко все виходить на ділі, як в думках, коли ти плануєш, коли все в голові своїй складаєш пазли, що за чим. І коли ми розпочинали, ми думали, тиждень ми встигнемо, але набагато більше пішло часу. І це все, поки ми зробили, забрало нас дві неділі часу. Не потрібно опускати руки. Що ми починаємо, що ми робимо, треба робити. Хай воно дорого, хай воно тяжко, але воно нам на довгі роки. Цей розсадник, який ми зробили, я надіюся, що він буде нам служити довгі-довгі роки. Не рік і не два. І надіємося, якщо дасть Бог мир і спокій, ми будемо мати добру змогу вирощувати рослинки для нас і для інших, хто має в цьому потребу. Коли ви будете переглядати наше відео, коли будете бачити щось, в кого є яка думка, що ми щось не так зробимо, підскажіть, напишіть в коментарях, ми будемо раді читати ваші думки і роздумувати, роздумувати над тим, як це все можна удосконалити і зробити краще. Все, що від вас для нас потрібно, це щоб ви були активні, коли переглядаєте наше відео. Зараз хочу до кінця розповісти все, що ми робили з розсадником, з чого починали і чим закінчували. Це наш розсадник, який ми планували вже дуже давно. Я для цього збирав матеріал звідки тільки міг. Починали ми з перемичок. Ми закопували їх з одного краю, бо трошки схил є в ґрунті. І Далі на перемички ми монтували вікна. Вік, вікна е, тут всі закріплені через металеву пластину і закріплений до мурлату зверху, до перемички знизу. Далі підемо в розсадник і розкажемо далі. Ззовні я розказував, що я робив. З середини я навіть використовував ці пластикових вікон деталі для того, щоб деревина не гнила, яка лежить на землі. Тоді я далі стойки опирав на пластик, щоб довше служило. На каркас я вже крутив сто на п'ятдесят бруски. На вікна я прикручував просто сто на тридцять доску і з'єднував де на стик, коли стикається ю ес бі одна до одної, там я давав сто на, на п'ятдесят бруски. Щоб просто підперти, щоб ю ес бі не зламалась, я використовував обрізну доску тридцятку. Коли вже я зробив настил з о ес бі плити, після того я ще на брус, який несе конструкцію, я накрутив, якби зробив такий жолоб для того, щоб плівка, яка захищає нашу теплу підлогу, коли поливаєш розсаду, щоб не руйнувалося, не накисало дерево. На настил ми ложили теплу підлогу, на теплу підлогу ложили плівку, і потім ми можемо ставити ящики, стаканчики, і воно набагато довше служить. Теплу підлогу я підключав через терморегулятор з автоматом, який дозволяє включити і виключити, і настроїти температуру, яка потрібна нам на сьогодні. Якщо нам треба висока температура, ми ставимо на максимум чи там трошки менше. Якщо нам не треба, ми скручуємо або взагалі виключаємо. І це працює від того, що йде живлення від двісті двадцять. Сюди підходить термометр, який лежить на стілажах, де росте розсада. І підходить кабеля, які прямо підключаються на теплу підлогу. Я ще хочу розповісти для вас, що я використовував для того, щоб закріпити склопакети до дерев'яної конструкції, яка використана із таких невеличких стропіл сто на п'ятдесят. На дерево я наносив клей герметик, на його ложив склопакети, а на склопакети я вже ложив металева пластина з отворами. І на неї я поклеїв ущільнювач для того, щоб коли я буду прижимати через отвір саморезом в стропілинку, щоб метал не мав прямого контакту з склом, і скло не тріскало. Не було тріщин тоді, коли різкий йде перепад. Це мені допомогло закріпити гарно і надійно скло до дерева, використовуючи такий якби простенький із власної фантазії метод. Далі це саме цікаве, що е, воно коштує, або що воно нам обійшлося, таке задоволення, на що ми ні грама не розраховували, що воно так багато потягне. Оці вікна, які ви бачите, з яких ми розробили розсадник, вони мені обійшлися тридцять тисяч гривень. Це скло, яке в стінах, скло, яке ви бачите на криші, це я привіз з-за кордону, його віддали безкоштовно, але розхід це тільки був дизельне пальне, яке я потратив, щоб приїхати звідти. По списку я читаю, розказую, що, де воно використовувалось і скільки воно коштує. Тепла підлога, яка гріє наші рослинки, одинадцять тисяч сімсот. Ми заплатили за три регулятори і тридцять метрів теплої підлоги. Далі чорна плівка, яка робить жолоб, яка захищає теплу підлогу від ушкодження, коли ми ящиками будемо десь совати чи касетами, щоб не поцарапати, щоб воно нам довше служило. Я заплатив тисячу двісті гривень за двадцять погонних метрів отакої грубої будівельної чорної плівки. Плити ми використовували те, що саме дешевше і вологостійке. Якщо брати фанеру вологостійку, вона дуже дорога, а тирсопліта, вона взагалі не вологостійка. О С Б – це те, що підходить для нас в нашому випадку. Я за нього заплатив сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень за п'ятнадцять листів. Я їх брав по п'ятсот десять гривень. Далі пінопласт, яким ми утеплили ту частину покрівлі, яка без склопакетів. Він нам обійшовся три тисячі шістсот. Металопрофіль, щоб купити, ми заплатили чотири тисячі, і щоб доставити його до себе, ми заплатили чотириста сорок гривень. Тратили. Далі йде перемички, які ми використовували з самого низу. Я за них заплатив три тисячі п'ятсот. Саморізи, кріплення, це йде, йде, йде дюбеля, це йдуть уголки, якими я скручував мурлатки, стропила, це йде жовтий саморез, це йде чорний саморез. Все кріплення, яке ми використовували в, в районі десь п'яти тисяч гривень.
Пиломатеріали, які ми використовували в цій будівлі, ми заплатили за них двадцять тисяч гривень. Це все і на стілажі, і на підпори, і на кришу, на мурлат, все те, що ми використовували, ми заплатили за цей матеріал двадцять тисяч гривень. Далі, що у нас йде, це металева пластина чотири сантиметри, чотири міліметри товщини, на яку я клеїв ущільнювач, і для того, щоб прикріпити, прижати склопакет до стропілки, яку я використовував. Фарба п'ятсот гривень. Фарбу ми використовували три в одному. Це дуже, як нам сказали, надійний матеріал, і він доволі добре працює в сирих приміщеннях. І я думаю, що на криші також буде захищати наш метал. Клей герметик, який ми використовували, щоб приклеїти пласт... склопакети до дерева, він нам вийшов тисячу гривень. Декілька тюбиків, десь чотири тюбика я його використав для того, щоб приклеїти скло до деревини. Монтажна піна – це щоб позадувати там, де пінопласт і деревина, щоб не було тріщин і не було втрати теплого повітря. Ущільнювач я брав цілою бухтою. Цей, що я використовував на планки, я за нього заплатив дві, десь двісті п'ятдесят, все те, що пішло, бо трошки залишилось, то дві з копійками на зарплату ми потратили п'ятнадцять тисяч гривень. Далі йде в нас е, дизельне пальне, яке ми заправляли свій транспортний засіб для того, щоб привезти, завести, щось поїхати купити. Я порахував, ну, якби за цей весь період, скільки ми їздили, я написав дві тисячі гривень. Ну, якби плюс-мінус, десь орієнтовно воно стільки пішло. Сума, яку ми заплатили, загальна ціна е, цієї нашої будови, цього розсадника, яка нам обійшлася, це немало і небагато, на яку ми ні грама не розраховували, це сто десять тисяч. І те, що сам працював, те, що мені допомагали племінники, це сюди не входить. Це те, що нам обійшлося по матеріалам, і декілька днів мені допомагали хлопці. І на кінець я хочу сказати, що мені вже не подобається, що я зробив не так. Це висота стілажів, їх потрібно робити нижче, для того, щоб можна було використати другий стілаж. Тут у мене висота стілажа шістдесят сантиметрів. Краще е, зробити нижче перший стілаж, стілаж, тоді зручніше буде і заглянути на, на другий поверх, де буде знаходитися розсада. Бо ми плануємо зробити і другий поверх в цьому розсаднику, але треба робити нижчий перший поверх, щоб він був краще і зручніший у використанні. Є мінус в тому, що в мене немає тут вікон, які відкривалися б на провітрювання. У мене тільки одні двері, які можу я відкрити на провітрювання. А всі ці йдуть двері як балконного типу, і вони відкриваються тільки на відк-, відкриваються, немає в них провітрювання. І це дуже великий мінус, тому що коли двері відкриваєш, холод іде і по розсаді, і зверху, і знизу. А хочеться відкрити тільки на провітрювання, щоб трошки змінився, е, змінилося повітря всередині розсадника. Як ми вирішили питання, в мене є такі зрізки О С Б, які залишилися від середнього стілажу, і ми його використали так, щоб двері, якими ми заходимо, ми могли закривати і відкривати двері. Це потрібно на той час, коли на дворі ще холодно дуже, але із-за того, що сонце світить, скло дуже швидко нагрівається температура всередині розсадника. І рослин, рослинам різкий перепад температури і пряме холодне попадання повіт-, холодного повітря, воно буде шкодити для того, щоб вони мали гарний розвиток. І нам потрібно це використовувати для того, щоб рослинам було краще. І наряду зразу із цим треба буде зробити і в фронтонах витяжки, які будуть трошки змінювати повітря, щоб витягували це сире повітря і витягували це саме жарке повітря. Підписуйтесь на наш канал. Хай щастить вам і нам, і ми раді будемо вас бачити. До зустрічі!